Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Вітаю вас. 32 одиниці спецтехніки прибирають Вінницю від снігу. Приміщення нового кардіоцентру у Вінниці на 90% готове до відкриття. Ще 20 баггі на передову передали від волонтерського фонду родини Гуменюк. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. З 5 ранку комунальники Вінниці розчищають дороги та тротуари у громаді від снігу. На вулиці вивели 32 одиниці спецтехніки – це снігоочисні посипальні машини. В дворах житлових будинків, біля шкіл та дитячих садочків також від ранку розчищають сніг. А ще спеціальною сумішшю посипають тротуари та дороги. Цього року місто заготувало 2000 тонн піщано-сольової суміші.
З 5 години ранку у нас всі управляючі компанії випустили тротуарно-прибиральну техніку і орієнтовно було задіяно біля 200 працівників комплексного прибирання, щоб вже на момент виходу, тобто о 7-8 годині, вже мешканці могли комфортно вийти з своїх приміщень. На даний час роботи по прибиранню виконано в повному обсязі те, що є, і знову ж таки проводиться постійний моніторинг, і в разі потреби буде проводитися додаткове очищення протягом дня.
32 одиниці техніки. Були розчищені тротуари, зараз також в 10 годин помінялися вже зміни. І будемо ще дочищати по другому разу і також по третьому разу вже підуть трактори на тротуари, тому що почистили, сніг ішов, і воно, що техніка пройшла, буквально 10-15 хвилин, і тротуари знову були білі.
Приміщення нового кардіоцентру у Вінниці на 90% готове до відкриття. До нього вже доставлено сучасне високоспеціалізоване обладнання – ангіограф, рентген, медичне устаткування для операцій на відкритому серці. Облаштовані стерилізаційні кімнати, встановлена киснева станція. Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України, з робочим візитом відвідав та оглянув роботи із зведення цього кардіоцентру. Місто підтримує малий та середній бізнес, зокрема для аграріїв розробляють програми розвитку. Це і створення торгової марки «Вінницький фермер» та представлення на ринках та торгових мережах готової продукції від вінницького аграрія. Саме під цим брендом залучення коштів ЄС та грантів, підвищення кваліфікації середнього фермера. Про перспективи розвитку сільськогосподарського бізнесу у Вінницькій громаді, а також про заміну зернових культур будемо говорити із Наталею Павленко, начальницею управління розвитку сільських територій Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Пані Наталію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Розкажіть, які плани на заміну культур у наступному році?
Взагалі, на території Вінницької міської територіальної громади аграрії займаються рослинництвом, технічні та зернові культури. І сьогодні, в часи війни, коли проблематично реалізувати зернові культури, наші аграрії розглядають більш олійні культури. Це заміна на соняшник та сою. Сьогодні не можу чітко сказати, на який відсоток то буде замінено, тому що тільки складають аграрії плани на 24 рік, і практично на минулому тижні закінчена посівна озимих культур під урожай 24-го року. Звичайно, і заміною культур це і впливає і сівозміна. Взагалі викинути озиму пшеницю неможливо, тому що вона є посередником, гарним попередником інших культур, практично всіх. І сьогодні аграрії так спільно починають, ну, гарний такий приклад є, де спільно починають обговорювати, які ж культури все-таки потрібно сіяти. Не так, щоб вийшло, всі посіяли кукурузу, всі посіяли сою, а далі не знаємо, що з цим робити. Сьогодні створена громадська організація Асоціація фермерів та приватних землевласників Вінницької міської територіальної громади, і члени цієї асоціації піднімають питання, щоб не було перевантаження ринку однієї чи двох культур. Якщо, наприклад, посіяли там певну кількість гектарів кукурузи, то значить сіємо далі сою, ріпак, озиму пшеницю, ячмінь і так далі.
Яким культурам надають перевагу фермери?
На урожай 23-го, 22-го року перевага – це кукуруза і соя. Це минулі роки. На сьогоднішній день аграрії розглядають більш повернутися все-таки до овочівництва і до картоплярства. Розглядають питання і вже займатися тваринництвом, тому що однобічне господарство не може бути. Якщо в них є сьогодні кормова база, це зерно, да, то чому би не можна було займатися тим напрямком, що є споживає цю кормову базу, тобто тваринництвом. Сьогодні багато запитань надходить від суб'єктів господарювання чи тих людей, які би хотіли займатися свинарством. Коли ми почали вивчати сільські території, які приєдналися до Вінницької міської територіальної громади, ми, звичайно, обійшли всі наші села наших старостинських округів і зробили таку аналітику, де є об'єкти сільськогосподарського призначення. А це, тобто це колишні корівники, телятники, свинарники.
Щось збереглося ще?
Звичайно, що збереглося в стадниці, так, воно все в приваті, тому що колись було розпаювання, розпаювалася, звичайно, земля, і розпаюванню підійшла і майно.
Наприклад, як розпайовувалося, якась частинка корівника попала тій чи іншій людині. Але в 2008 роках викупили люди, які мали бажання займатися тваринництвом. На сьогоднішній день дуже є гарні об'єкти сільськогосподарського призначення у Стадниці, у Великих Крушлинцях. І ми сьогодні маємо базу об'єктів, да, і приходять до нас люди, які хочуть розвивати тваринництво, но мають бажання цим займатися, але не знають будівель. І ми от зводимо, наприклад, їх суб'єкт господарювання, який хоче займатися тваринництвом, з власником тої будівлі. І вже є такі напрацювання, у нас є два майбутніх об'єкта, які будуть займатися свинарництвом на нашій території. Також в планах і в заходах нашої програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади стоїть завдання розвиток вівчарства, розвиток великої рогатої худоби, будівництво екоферм. Це також є одне із завдань.
Це абсолютно нові напрямки, які будуть.
І абсолютно так.
А я хотіла б ще повернутися щодо посіву культур. А чи пов'язана зміна культур, так, з погодніми умовами?
Так. Звичайно. Погода в нас змінюється, може змінюватись кожен день, а клімат змінюється постійно, тому що на клімат впливають деякі чинники. І сьогодні клімат у нас трішки змінився, у нас більше посуха. Тому, як для зернових культур, звичайно, також є більше суха погода сприятлива, а для інших культур є більш така волога погода.
І тому потрібна і заміна культур або ж нові технології.
Так. Так.
Як ви, як фахівець, оцінюєте розвиток, власне, аграрного бізнесу у Вінницькій громаді?
Якщо взагалі говорити про регіон Вінницький, то він і є аграрний. Просто в Вінницькій міській територіальній громади до об'єднання не було сільських територій, не було сільськогосподарських угідь і, звичайно, не було розвитку аграрного сектору. Сьогодні ми маємо в структурі Вінницької міської територіальної громади сільські території, суб'єкти господарювання в аграрному сектору. Звичайно, ми підтримали цей напрямок, написавши програму, є напрямки, є заходи, і на виконання цих заходів ми співпрацюємо з суб'єктами господарювання. Яка ж підтримка йде? Це інформаційна, донесення інформації різних фінансових ресурсів, інших ресурсів, які може використати той суб'єкт господарювання. Сьогодні ми всі з вами говоримо про грантові кошти, про міжнародну допомогу, про допомогу банківських установ, здешевлені кредити 5-7-9. Сьогодні ми всі чуємо про такі фінансові кошти, які йдуть через Європейський Союз на підтримку аграрного сектору. Тому що сьогодні на часі це забезпечення продовольчої безпеки населення територіальних громад, взагалі населення України.
І, звичайно, ми не можемо не підключитися до цього напрямку, не допомогти і розвиватися суб'єкту господарювання, і в цьому забезпечити продуктами, свіжими продуктами нашого споживача.
Як ви оцінюєте, який сектор агробізнесу розвивається сьогодні найстрімкіше?
Найстрімкіше, якщо говорити до часу війни, так, там, наприклад, 19 роки, ну, 20 рік, агробізнес займав практично друге місце по розвитку. І доходи, які надходили в економіку, да, вони і впливали на валовий внутрішній продукт України дуже добре. Сьогодні,
Що це може бути? Який сектор? Це овочівництво, тваринництво?
якщо говоримо про агробізнес, так, то я би так би сказала, ну, не можна так розділяти, розумієте, що рослинництво чи тваринництво, чи в рослинництві овочівництво. Все-таки ми розглядаємо, що було, ну, два напрямки. Якщо сьогодні рослинництво трошки йде в мінусах, то би галузь тваринництва би якось компенсувала оті збитки, які були понесені на рослинництво, по рослинництву. Тому що, ну, не можна передбачити тільки комплексний розвиток.
Тобто ви бачите тільки комплексний розвиток?
Комплексний розвиток, кластерне об'єднання, це в нас вирощування, зберігання і переробка. І цей круг має залишитися в Україні на будь-якій території, має бути закритий цикл. І тоді, коли ми дійдемо все-таки до цього, так, ми побачимо гарні результати.
Я вам щиро дякую. Щиро дякую. Результатів вам у 2024 році. І нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. І говорили ми про розвиток аграрного сектору у Вінницькій міській територіальній громаді. Ще 20 баггі на передову передали від волонтерського фонду родини Гуменюк. Хоча насправді це робота величезної команди справжніх патріотів. Волонтерська команда вже більше як півроку вишуковує старі «Жигулі», які є основою для всепрохідних баггі. Автозапчастини, розхідний матеріал та збір коштів – усе це роблять, аби зібрати такі потрібні для фронту машини. Чергову партію баггі передано на потреби Збройних сил України, оперативного командування «Південь».
Це така якби річ, яку можна зробити своїми силами. І вони дуже потрібні військовим. Військові дають гарний відгук про їхні технічні характеристики. Вони легкі, Маневрені, вони не представляють для якоїсь цілі, цікавості для ворога, тому можна швидко на ній проїхати кудись, вирішити якісь задачі, чи забрати поранених, чи підвести БК, і так само швидко втікти.
Перемагали ворога на найважчих напрямках Сходу. Це Попасна, Світлодарськ та Станиця Луганська. Героїчно визволяли у 2014 році Маріуполь. Це наша 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Сьогодні захисники та захисниці відзначають 9-ту річницю з дня створення. За час повномасштабного вторгнення російських окупантів били ворога на Херсонщині і згодом на Донеччині. Завойовували славу одного із найпотужніших військових з'єднань. Одна лиш згадка про гандзюківців чи хижаків степових змушувала добряче нервувати росіян. З нами на зв'язку зараз Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, слава Україні!
Розкажіть, коли була створена бригада?
9 років сьогодні. 9 років створення бригади. Бригада створилась під час російського вторгнення, будемо так вважати, тому що воно все одно тут у 2014 році це почалося, зараз більш потужніше іде. От. Але взагалі, колись ще генерал Яков Гандзюк воював з цією сволотою, вибачте за такий сленг, ми продовжуємо. От, тому ну, немає у нас іншого вибору.
Так, звісно, розумію вас. Які функції покладалися при створенні на бригаду, адже створювалась вона, власне, під час війни?
Ну, функції покладалися захищати схід нашої країни, тому що туди ворог тоді, скажімо так, мирно, мирно в лапках заволодівши Кримом, окупувавши Крим, Автономну Республіку Крим, далі почав розвивати свій наступ і з метою зайняти адміністративно кордони Донецької і Луганської області. І тому на цій ділянці там важливі стратегічні наші підрозділи. Ну, було трошки легше, тому що була якась ротація тоді. От. Але все одно це війна була. Все одно гинули наші хлопці, от, все одно знищували ворога. І <clears throat> якщо пам'ятаєте, є такий прислів вже в Збройних силах: бачиш, стріляй, там трошки по-іншому написано. Оці слова належать нинішньому командиру бригади, полковнику Вадиму Сухаревському. Бачиш, ну, розумієте, що там іде далі. Ну, ми пишемо «стріляй».
Зрозуміло. Розкажіть про бойовий шлях бригади імені Якова Гандзюка, яким він був за ці 9 років?
Ну, він був постійно на передовій. От я більше зараз хочу сконцентруватись на цьому коротенько під час повномасштабного вторгнення. Бригада зустріла 24 лютого під Кримом, Олешівські піски так звані. От там вона була <clears throat> в полурозгорнутому стані. Не зовсім встигли підготуватися до ворога. Прийшлося з боями відступати, з боями відходити до Миколаєва, там закріплюватися і потихеньку ворога гнати назад.
Дякую. Ми бачимо багато відео, і ми бачимо, як бійці бригади нищать нещадно ворога. Який настрій сьогодні у наших захисників? Що їх мотивує воювати кожного дня?
Мотивує те, що ворог на нашій землі, мотивує те, що нашим родинам, близьким загрожує небезпека. Ви знаєте, що ворог абсолютно цинічно, жорстоко поводиться абсолютно з усіма категоріями людей, військовий чи цивільний, жінки, діти, їм все одно. Вони стріляють повсюду, вони кожен день несуть небезпеку. І тому настрій, скажу так, відверто, у всіх абсолютно бойовий, немає панічних якихось моментів, пов'язаних з тим, що ми довго воюємо вже, що ми не маємо там ротації і так далі. Цього нема взагалі. Всі абсолютно розуміють свою задачу, удосконалюють свою майстерність і продовжують виконувати свої задачі, які ставить перед ним командування.
Розуміємо, що зараз точаться важкі бої на напрямках, де зараз перебувають гандзюківці. Але скажіть, налаштовані ж на перемогу вояки, так?
Так, звісно, так. <clears throat> Я скажу так, що <clears throat> ну, ви бачите там ці новини і так далі. Тобто ми якби в обороні знаходимося. От. Ну, ця оборона називається активна оборона. Постійно, як тільки є можливість, ми робимо вилазки, робимо штурмові дії. От, і кожен день, практично кожен день і кожну ніч знищуємо ворога.
Дякую вам щиро, пане Сергію. Вітання воякам найщиріші з Вінниччини. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Ну а ми продовжуємо випуск.
Вінниця продовжує втілювати всі соціальні проєкти щодо безбар'єрності та доступності людей з інвалідністю. Так, наше місто стало одним із перших, де започаткували вивчення іноземних мов за допомогою мови Брайля. Молодіжний центр «Квадрат» відкрив курси англійською мовою для незрячих людей.
Наталія Філюк ніколи не вивчала англійської мови. У школі, де вона навчалася, мови Брайля іноземної на той час не було. Зараз у свої 62 вона вирішила опанувати англійську мову. Все через своє захоплення шахами. Наталія грає на спеціальному сайті, де всі комбінації розписані іноземною.
Не важко. Я навіть не думала, що настільки мова ця красива. Я раніше чула, але коли почала вивчати, то співзвуччя звуків, слів мені дуже подобається, так гарно. І в вимові не важко. Мені, буває, пишуть, хочуть зі мною поспілкуватися, і, звичайно, англійською мовою. Ну і я собі думаю, що так треба. Треба вивчити мову, щоб могти спілкуватися з людьми, з якими я граю.
Вивчення англійської мови для незрячих людей організували у центрі «Квадрат». Вінниця – одна із небагатьох міст України, яке працює над знищенням бар'єрів для людей з інвалідністю. Вивчення іноземної для незрячих проходить у звичайних групах по 10 учнів. Допомагає в опануванні іноземної спеціальні таблиці з алфавітом, написані мовою Брайля.
P, Q, R, S, T, U.
Моя була така давня мрія і бажання навчити, спробувати навчити незрячих людей англійській мові. Тобто, по суті, зробити виклик. Собі виклик і виклик людям, які в багатьох моментах зневірилися, на жаль, але в нас сьогодні третє заняття, і ми продемонструємо, що вже на третьому занятті по шрифту Брайля, по пупиришкам вони читають.
Це вже третє заняття для людей з вадами зору у «Квадраті». Молодіжний центр постійно розвивається, організовуючи майстер-класи, уроки, семінари, які доступні усім.
Наш молодіжний центр працює з різними категоріями молоді, людей. Тому і так як наш молодіжний центр є абсолютно доступний, ми вирішили зробити такий проект для людей з порушенням зору. Ось це унікальна методика Ольги Зазаренко, нашого викладача. Ось, і ми вирішили відтворити це в нашому молодіжному центрі задля того, аби дати можливість людям з порушенням зору отримати знання, які вони не можуть отримати самостійно десь в іншому місті, а в нас це можливо.
Навчання незрячих людей англійській мові – це пілотний проєкт молодіжного центру. Але якщо цими курсами зацікавляться, то набиратимуть додаткові групи. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Новорічної ялинки у Вінниці не буде. Таке рішення прийняли у Вінницькій міській раді. Усі кошти, які могли б бути витрачені на встановлення ялинки та святкового оздоблення, витратять на допомогу Збройним силам України. Втім, святкову атмосферу створять більше для дітей. Для цього відкрили мандрівну резиденцію Святого Миколая. А у торгових центрах, бібліотеках, музеях пройдуть новорічні майстер-класи та благодійні акції.
Ми відмовились від формату головної ялинки цього року, як і, власне, минулого, тому що розуміють усі, що головні зусилля маємо акумулювати і, власне, кошти навколо війни, навколо підтримки наших захисників, навколо підтримки Збройних сил України. Наші вінничани, гості міста звикли до новорічно-різдвяних свят, які широко відзначаються не лише біля ялинки головної, а й в таких відомих локаціях, як резиденція Святого Миколая, як новорічна пошта. Але, на жаль, з безпекових вимог, через безпекові вимоги, через заборону одночасного скупчення людей в одному місці, тим більше мова йде про дітей. Цьогоріч, як і минулого року, ми переформатовуємо свої заходи.
Ну а ви б хотіли вирушити у мандрівку часом? Ця ідея здавна бентежила розум людини. Про подорожі у часі зняли багато фільмів та серіалів. Написали чимало книг. Навіть вчені не залишаються осторонь, особливо після теорії Ейнштейна про те, що плин часу не є постійним. Після цього науковці почали працювати над створенням машини часу. Ну а сьогодні, 8 грудня, ми можемо вдавати із себе мандрівників в часі. Це свято з'явилося понад 20 років тому з ініціативи фантастів і фанатів фантастики, які вирішили, що це чудова нагода святкувати таку цікаву подію. Своєрідною мандрівкою в часі є й очікування Нового року, і ми завжди в новорічну ніч бажаємо один одному чогось нового, чи то щастя, чи то натхнення, чи кохання. Але зараз найбільше українці прагнуть, аби якнайшвидше наблизився час перемоги. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Спокійних вам вихідних.